Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам показати і розказати за свої останні купівлі на OLX. Нещодавно я придбав три телефони, але ви бачите тут всього на відео два. Бо третій телефон, а саме Redmi Note 10 Pro, я купив і швидко його сьогодні продав. Тому сьогодні розповім вам про ці два телефони, вони також цікаві. Це в нас Samsung M52 і Redmi 12. Тому, народ, відео буде дуже цікавим, обов'язково ставте ваші лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей канал та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, в наявності є оригінальні зарядки від Xiaomi. На 33 Вт комплект блочок плюс кабельок 550 гривень і на 67 комплект блочок плюс кабельок 800 гривень. Повністю оригінальні зарядки від телефонів Xiaomi з коробок, не підробки, не з Аліекспресу, з турбозарядкою, як і треба, як воно і має бути. Тому якщо комусь вона потрібна, можна написати мені і придбати. Ну і перший телефон, який я придбав, це в нас Samsung M52 5G на 6128. З купівлею цього телефону є цікава дуже історія. Я побачив оголошення на OLX, він продавався за 4000 гривень у моєму місті. Я, в принципі, подзвонив людині, обговорив все і кажу: добре, мене все влаштовує, якщо якби вступите мені за 3700, зараз підійду його і заберу. На що мені людина сказала, що ні, він знає його ціну, там хоче за 4000 продати, от, і все. Як ітог, через 2-3 дні я купив цей телефон вже не за 3700, а за 3500 гривень. Бо людина спочатку не захотіла за 3700, ну а далі вже, звичайно, я не хотів його за 3700 купляти, говорю, типу 3500, тоді забираю. От, ми домовилися, я під'їхав, перевірив його і забрав за 3500. По комплекту давайте подивимося, що в нас тут є, що мені досталось. Сам телефончик, поки відкладаємо його. Такий чехол і, в принципі, такий блочок, типу від айфона. Ну, це повне якби гівно, його викинути. От. Ну, в принципі, комплект нормальний, є коробка, є чехол, вже якби добре. По самому телефону стан тут більш-менш нормальний. В принципі, є потертості від чехла, але в цілому більш-менш також є тут дві подряпини, як ви бачите, зараз покажу вам тут. От, і десь ще одна була, чи тут взагалі одна тільки. Ну, коротше, є одна подряпина. От. В іншому стан, в принципі, більш-менш добрий, оцінюю його там на 8 з 10. Вигорань на екрані немає, в ремонті він не був. В принципі, з цим проблем ніяких немає. Мені цей телефон подобається своїми характеристиками. За невелику ціну він нам пропонує гарний процесор, а саме Qualcomm Snapdragon 778 5G. Це гарний процесор, він краще, ніж 732. От, реально дуже-дуже гарний Процесор, вистачає, щоб і в ігрушки пограти, і система гарно працює. В цілому дуже подобається ця моделька. З мінусів, які мені не подобаються в цій моделі, це те, що він вроді і класний, він тонесенький, да, такий, хоча батарейка тут на 5000. От, але він тонесенький. Але з цього є мінус. Дуже багато цих телефонів на OLX погнутих. Нещодавно я знімав відос про такий же самий телефон, який мені приїхав, просто який ракушка, дуже сильно був зігнутий. От, тому це якби мінус, якби вроді прикольно, він тонесенький, батарейка нормальна на 5000, але мінус, ну, реально вони гнуться. Тому на це звертайте обов'язково увагу при купівлі. Також тут прикольні камери, знімає він реально дуже-дуже гарно. Наскільки пам'ятаю, основна на 64 мегапікселя і фронталочка на 32 мегапікселя. От, реально тут камери дуже-дуже гарні, набагато краще, ніж в тому же Redmi, там 10 Pro, 11 Pro, які конкурують з ним по ціні. Реально цей телефон за свою ціну дуже і дуже гарний. Цим він мені подобається. Ну, як і сказав народ, я його купив за 3500 гривень. Продавати поки що я не знаю, за скільки я його буду. Ну, приблизно в районі до 5000, може там 4500, може трошки більше. От, там подивимося. Якщо когось він зацікавив, можете написати мені, в принципі, і його придбати. Другий телефон, який я придбав, це в нас Redmi 12 на 8256. Бачимо, що тут коробка в нас тоненька, значить тут немає ніякої зарядки по заводу. Також є наліпка, що це версія з NFC. Також на це звертайте увагу, бо в Redmi, там в Redmi Note 13, 12, там в інших є прикол з тим, що один телефон може бути з NFC, а інший без. Звертайте на це увагу, бо в нашій країні всі хочуть саме з NFC. Без NFC набагато якби сложніше продати телефон. По комплекту давайте глянемо, що тут мені досталося. Чехольчик, коробочка, сам телефончик. Давайте подивимося, в якому він стані. В принципі, стан більш-менш гарний. Тут є потертість біля камери невеличка від цього чохла, скоріш за все. І по рамці також є потертості від чохла, як бачите. А так, в іншому стан дуже гарний, екран без подряпин, там захисне скло стояло. От продавець його зняв перед відправкою. В цілому також стан десь на 8 з 10, 9 з 10, більш-менш нормальний, гарний стан. В іншому тут більше нічого путьового немає. Мені зарядку не поклали, бо вона і по заводу не було, а шнурок, який по заводу йде, його тут немає. Тільки бачите документи і все. Навіть скрипки нема. Ось такий комплект. Ну і від себе я докину чисто зарядку. От і буде вже добре. По його характеристикам, цей телефон працює на базі процесора MediaTek Helio G88. Це непотужний проц, чисто самого-самого початкового рівня, можна так сказати. Його кое-як вистачає, щоб більш-менш система працювала. Звичайно, можуть бути підлаги, бо процесор реально не потужний. В PUBG можна пограти в ігрушки, от, але там на мінімальних налаштуваннях графіки. Екран у нас тут має 6,79 дюймів, великий екран, телефон не маленький. Це в нас IPS Full HD 90 Гц. Плюс IPS, що він не вигорає. Мінуси, що не такий яскравий, як AMOLED на сонці, під палящим сонцем влітку може його погано бути видно. Але, в принципі, екран більш-менш нормальний. По його камерах основний модуль у нас на 50 мегапікселів і фронталка на 8. Камери тут такі дуже і дуже посередні, якоїсь якості вони вам не дадуть, це чисто щоб сфотографувати і все. Для звичайного користувача дуже і дуже невибагливо. Звичайно, коли там не буде гарного освітлення, буде дуже і дуже погана якість. По батарейці, батарейка тут у нас на 5000 мАч і підтримує швидку зарядку до 22,5 Вт. Цей телефон — це є чисто дуже і дуже бюджетний телефон. Я б його радив купляти тільки там для дітей, для бабусь, або як другий телефон там для праці, в таксі, кудись ще. Бо тут непоганий акумулятор, в принципі, великий екран, гарно можна там ютубчик подивитися діткам. От. Але якщо купляєте вже як для себе, як основний телефон, то, знаєте, він не потужний. Тут дуже прості камери. От. Тому краще, якщо вже реально для себе берете, то щось візьміть трошечки потужніше. За цю ціну можна купити там, якщо кажемо про вживаний ринок, то щось більш краще. Мені частенько там за нього дзвонять, за Redmi 12, от, питають за нього, і я людині починаю якби пояснювати, що цей телефон, він не є дуже-дуже потужний. А людина от все одно каже, ні, хочу саме цей Redmi 12, прям якось його люди дуже сильно люблять, хоча, ну, він не заслуговує цієї любові, от чисто по факту, бо він не є таким якимось потужним, класним, суперовим. Да, це звичайна бюджетка, от, за свої гроші, плюс, що він свіжий, якби, і все, він, ну, є набагато кращі телефони за його ж ціну. Купив його по дуже гарній ціні, бо це версія в нас на 8256, а не на 428. 428 буде працювати ще гірше, бо там оперативки буде йому не вистачати. Бажано, звісно, брати на 8256, якщо ви вже якби роздивляєтесь на Redmi 12, щоб його собі придбати. Краще вже беріть 8 на 256. Купив його по дуже гарній ціні, а саме за 3000 гривень. Плюс там за пересилку, плюс ще зарядку так кинути. І того він мені встане десь 3200 гривень. Купляв його на OLX, не OLX з доставкою. Людина відмовилася, каже, я відправлю тобі наложку без предоплат. От, чого так? Бо OLX підняв комісію і наразі все більше і більше людей просто відмовляється від OLX доставки. Вже краще відправити там просто наложкою і все, ніж платити ці великі кошти за цю якби комісію. Ну і за скільки ж я його буду продавати? Ще нещодавно я їх продавав по 5000 гривень, але наразі в магазинах йдуть новорічні знижки, І ось ми просто заходимо в Allo і бачимо, що цей телефон 8 на 256 вже в Allo коштує 5800. Тому, звичайно ж, скоріш за всього, за 5 вже не вийде його продати, буде дешевше, там 4500, може трошечки менше. От, але в цілому я його взяв по дуже гарній ціні, тому я його перепродам, зароблю. От, проблем з цим ніяких не буде. В принципі, телефон перевірений, я його перевірив. Також нормальний, да, не потужний, але якщо там діткам на обой віддати, то піде, бо він у нас пластмасовий, він не розіб'ється. От, як для дітей ідеальний, в принципі, варіант. Тому якщо він когось зацікавив, вдруг, хоча народ каже одразу, <laughs> він не потужний, от, можна взяти щось реально більш потужніше. Але якщо вдруг комусь він зацікавився, то можете написати мені і його придбати. Ось такі, народ, в мене сьогодні купівлі. Пишіть ваші думки, кому який телефон сподобався, кому сподобалася ціна, може я багато за них дав, а може дуже дешево купив. Якби висловлюйте всі свої думки в коментарях, буде цікаво почитати, що ви там думаєте, що ви там пишете. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, от, пишіть коментарі і також тисніть у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон. Бо я купляю телефони у підписників, потім вони можуть і в відос потрапити, я вам там покажу, розкажу. От наразі вже до мене там один телефон їде. Так що, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, тому ось ціні куплю швидко і без проблем. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в шапці профілю цього YouTube каналу. Там ми спілкуємося, там цікаво, багато що виходить, що не потрапляє сюди на основний YouTube канал. От, тому обов'язково підписуйтесь. А на цьому все. Всім добра.